Привіт-привіт! З вами я, Світлана, і рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Нарешті, нарешті, у нас, ну, точніше, у мене разом з вами вишивальне відео. Воно буде в мене <clears throat> недовгим, але я вже рада, що я можу його вам відзняти. Зараз у мене відео більш невишивального формату, так як я знаходжусь не в Україні, і часу на вишивку в мене зовсім-зовсім мало. Але, як ви бачите перед собою сніжинки, минулого разу, здається, якщо я не помиляюся, я вам показувала ось цю першу сніжинку. Я вам покажу зараз її поближче. Я трошки захворіла, тому в мене голос не зовсім <clears throat> хороший. Ну, але як є. І до у мене додавалася ще одна сніжинка. В мене вдома в Україні кулі вісім вісім сантиметрів, але я не знаю, як. Ця в мене трішки не по центру вийшла. Ну, точніше, як би сказати, ну, більш за все, я, мабуть, її на меншу кулю напну, а можливо, зроблю пінкіп, я ще подумаю. Е, як бачите, можливо, видно, ось я висмикнула ниточку, і отут ось, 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 щоб якось розділити, в мене виходять тут шматочки тканини сімнадцять на сімнадцять, це на кулю, здається, вісім сантиметрів. Я на кулі не напинала ніколи. І як воно буде, не знаю. І не знаю, скільки тканини мені треба. Розміри шматочків тканин я взяла у Лілі рукодільної скрині. От, тож буду дивитися. Мені все рівно здається, що це такий ніби дуже великий шматок. Ну, нічого, зайве обріжем і надалі буду знати, ну, при собі кулі немає, щоб я могла як-то приміряти. І вже я почала ось третю кулю. Почала і якби я його закинула, це все діло. Були дощі, погода пасмурна, у мене немає лампу, я не брала з дому, <clears throat> тому що і так багато речей везла. І, а тут треба рахувати, це рівномірка, і тут треба рахувати ниточки, що є трошки тяжко. Хотіла вам показати всі чотири сніжинки, які мають вийти, але в мене щось бастує е, мій планшет, і він дуже довго Коротше, він не хоче включатися взагалі. Не реагує кнопка включити-виключити, і поки він включиться, то, то це дуже багато часу займе. А я поспішаю. Хоч у мене й голосу нема, хоч у мене й горло болить. Сьогодні в нас субота, і в Чеській Ліпі, і, здається, по всій Чехії свято Святого Вацлава. Якщо комусь цікаво, я можу пізніше розказати більш детально цю історію. Це дуже цікава історія. Кому цікаво, можна в інтернеті знайти і почитати. От, про цього Вацлава. Ну, але я не буду зараз на цьому зупинятися, тому що, як я кажу, що я поспішаю. Поспішаємо ми на свято. <clears throat> Щось буде в центрі, мабуть, концерт, мабуть, щось іще не знаю. Тут цікаво на вихідних. Минулого разу ви бачили відео фестиваль швидкості. Я вам показала зовсім небагато, насправді там було набагато більше автомобілів, і всі вони такі цікаві. І, я так розумію, старі, раритетні. Ну, тут багато таких машин незвичайних люди їздять. Ну, а це, це теж не зараз, не зараз. Про це я хочу зробити відео, замітки про Чехію, і хочу там розповісти все-все-все цікаве, що я бачила, що я е, дізналася. Ну, але це буде теж не зараз. Я потрішки готую ці замітки, я записую собі в блокнот про все, що я хочу розповісти. От, тож, зараз теж не про це. На жаль, я дуже давно знімала <laughs> вишивальне відео, тому в мене сумбур-каламбур, але вже ж як є. Я дуже рада, що в мене є нарешті змога зняти. Так, про сніжинки. Про сніжинки все. Їх має бути чотири, дві в мене вже вишитих, третя розпочата. Три кольори ниток тут, синій, блакитний і білий, нагадаю. Блакитного тут взагалі, ось, наприклад, ці сніжинці чотири хрестика всього, в оцій трішечки більше. І трішки білим заповняються серединки, але не всі. Так, ідемо далі. Далі, зараз, зараз.
Так. Я ще брала з собою ось такий ось набір китайський Cross Stitch Kit. Дуже важко він мені чомусь йдеться, і я так думаю, важкість в тому, ем, да, якраз я правильно так і кажу, що це буде важкість в оцих ось деревах. Тут дуже велика мішанина, і тому вона в мене повільно йде. І так як у мене ще й часу на це небагато є, я взяла його з собою просто так. І я навіть впевнена була, що я його вишивати не буду, але ось який у мене результат. Хотіла вам теж сказати свої, е, скільки тисяч хрестиків я вишила, бо я так не пам'ятаю, але у відсотках було тут, здається, близько двох відсотків, а зараз уже в мене вісім з хвостиком відсотків. Тож, робота продвинулася. І так, я беру один колір і зашиваю. Зашиваю, скільки я тут можу дістати. І хочу ось показати вам поближче. В мене вже залишилося, в принципі, не зовсім і багато. Зашию білим кольором, ось я зараз з білою ниточкою працюю. Ось уже крона дерев почала трішки вишивати, і навіть краплинки зелені в мене є. І буде ще трішки полу напівхреста тут. <clears throat> Тож, як я вишиваю? У мене є електронний перенабір, але він, я звіряюся. Вишиваю я по схемі китайського набору, але е, прогрес зафарбовую е, в електронній програмі. І, як виявилося, дуже багато помилок. Прямо, ну, там, де один хрестик, там якогось іншого кольору, то це півбіди. Але в мене вже було два-три місця, де прямо такі ділянки чималі замальовані зовсім іншим кольором. Тож, вишиваю я по паперовій схемі. <clears throat> Так, вишиваю по паперовій схемі, а прогрес відмічаю в електронній програмі. От, ну, що, тут нема нічого такого замисловатого у моєму, в моїй організації вишивки. Просто ось пасма ниток. Ось. Ниток дуже багато. Ну і робота не маленька, більше сорока тисяч. Ось я беру пасмо. От якщо я вишиваю білим, я витягую білу пасму і зашиваю все-все-все-все-все, скільки я дістаю. На жаль, листок повністю сюди не поміщається. Ось сюди я пройшла навіть трішечки більше. Ну, на, на пару хрестиків трішечки я заходила на іншу сторіночку вже, щоб не був рівно обрізаний край, бо це іноді, ну, проявляється на загальній картині. Тож я трішки заходила на іншу сторіночку вже, а вниз весь мій паперовий листок не поміщається. Тож я зашию тут все, що я <clears throat> зможу, так, і передвину п'яльця вниз і буду завершувати уже внизу. Що ще хотіла вам сказати? З вишивального, з вишивальних моїх процесів це поки що все. Дуже мені хочеться зараз працювати над сакуровим садом, що я і так і роблю. І хочу сказати, що я шукаю в Чешській Ліпі рукодільний магазин. На жаль, я поки що знайшла нитки в'язальні, спиці, крючки. Ось, а якраз вишивального, то в одному магазині трішечки ниток невідомого походження, в іншому магазині ми там теж побачили нитки, але нитки Ярнарт.
Походження.
І я, ну, так подумала, ціни тут дуже дорого, і я їх не купила, то вирішила, що в Україні їх можна купити набагато дешевше. Але я купила стрічечки, ну все ж таки, як зайшла в магазин, не можна пройти мимо. Правда ж, треба щось купити, <clears throat> тож я купила стрічки, але зараз я вам це теж показувати не буду. Покупки я трішки робитиму рукодільні. Надіюсь, все-таки, що я знайду вишивальний магазин. Я попросила тут дівчат, які тут живуть по кілька років, і попросила допомоги, щоб помогли мені знайти такий ж такий магазин. Ось, тож я його знайду. Я не знаю, чи я буду там знімати. Я ще соромлюсь, якось стидаюсь. Але, але покупки, те, що я куплю, я вам все покажу. А наразі хочу завершити своє коротеньке відео, більш балакливе.
Багато я вам наговорила, але я скучила за вами, скучила за розмовами. Але я поспішаю на свято, а з вами зустрінемося, дай Боже, через тиждень. Всіх вас цілую, обнімаю. До побачення, до нових зустрічей!